Cool, я камбекнулась, і як ви вже зрозуміли по прев'юшці, я працювала в МакДональдз під час пандемії. Передісторія. Я була на другому курсі навчання, і я дуже хотіла купити ігровий ноутбук, але грошей в мене не було. Тому мені потрібно було знайти роботу, яку я б могла поєднувати з навчанням. І вибір упав на МакДональдз. Чому?
McDonald's.
Тому що там беруть студентів, коригуючий графік та хороша зарплата. Вибір очевидний. Як ви зрозуміли, що я ще той везунчик, я влаштувалася на роботу, коли коронавірус почав поширюватись. Але про що я конкретно хотіла поговорити, це про токсичних людей. Так, люди токсичні. Якщо ви пам'ятаєте, багато закладів були зачинені на карантин, але пізніше нам дозволили відкритися, виконавши деякі умови. Наприклад, носити маски та окуляри, також вакцинуватися, віддавати замовлення лише людям у масках. Бо нас тоді лякали штрафами, а штрафи були немаленькими. Так як я працювала в фудкорті в торговому центрі, де охоронці торгового центру мали слідкувати, чи заходять люди у масках, то, на жаль, як і людям, так і охоронцям було все одно. Тому всі ходили без масок і розповсюджували пандемію.
Nice.
В нас щодня були конфлікти з відвідувачами. Ти стоїш 8 годин у масці і просиш одягнути маску хоча б на пару секунд, щоб віддати замовлення. Натомість ти чуєш, що ми не маємо права вимагати. Хоча, людино, дякуй тому, що ми взагалі відкриті, і ти можеш наїстися у нас, егоїстична ти чмо. Жалілися також, що їм погано в масці і не хотіли її одягати, хоча немає ніякої довідки від лікаря, чи навіть вакцини, чи тесту, щоб ти міг так просто впевнено розгулювати без неї. Казали також, що коронавірусу не існує, хоча моя мама лежала в лікарні місяць у тяжкому стані через цей вірус. Тому коли я це чула, мене жорстко тригерило. Перш за все, це неповага до оточуючих та егоїзм. Тому, да, люди егоїсти, хоча не всі. Пам'ятаю, були відвідувачі, які розуміли ситуацію та були адекватними, але це була мала кількість. І від цього стає навіть сумно. Тому цим відео я хотіла б сказати, що давайте будемо добрішими і розуміючими до інших, тому що навіть після закінчення пандемії, а так, коронавірус офіційно тепер не пандемія, можливо, хтось не знав, люди продовжують хамити працівникам у сфері обслуговування. Це я вам кажу як людина, яка працювала там і має багато знайомих звідти. Тому, якщо вас ще щось цікавить про МАК, пишіть свої запитання в коментарях і діліться своєю думкою щодо сьогоднішньої теми. Дякую вам за увагу і до зустрічі!
Like damn, she in her mood. Like damn, she in her mood. She lit, get money too. Like damn, she in her mood.